Вітаю всіх на пасіці в яру, бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, сімейного блага. Щоб ви вдало закінчили сезон, вдало підібрали хімію, чи як там правильно сказати, полоски, препарати для боротьби з, з кліщем. Була сім'я-вихователька, пропала матка. Потім підсадили матку, але цю на сім'ю атакували. Отак ми сіном, веретками, іначе ми її спасли. То такий був напад, що нічого не допомагало. Але сіном закрили сіном, отакою травою сухою. Вже бачимо, нападу немає. Ну це вчора було. І хто слідкує за каналом, знає, що я тестував в цьому році, пробував цю вощинку і небагато, і багато її клав. Вощинка за, за сезон виявилась непогана. Я думаю і знаю, що у нас багато якісної вощини є в Україні. Але я думаю, виграє той виробник, в якого сучасне обладнання, яке може очистити віск і дати чисту і якісну вощину. Вощинка, якщо вона і надалі вони будуть так і робити, то вона дійсно супер. Але я думаю, що виробник не, хо-, не схоче втрачати покупців. Он, геть бджілка каже, що вощинка хороша. Але я зараз хочу порозмишляти над тим, чим хто і як бореться. Я думаю, що в більшості, хто вже е, оприділився, як в кожного є своя система боротьби з кліщем. В цьому році я раніше працював тільки, тільки ось після відкачки меду і, і обробляв хорошо, ну просто старався до нуля збити його. Але виявилось в тому році, що так случилось, що качав пізно і сім'ї пішли слабенькі. І я вирішив в цьому році починатися з весни. Весною ефірними маслами, які дійсно діють. Потім, хоча мене кажуть, що віскозні серветки, щавелька з гліцерином. Казали, що воно поможе як мертвому кадилу, але я переконався, тому я зараз знімаю це відео, що все-таки салфетки, щавелька з гліцерином, вони діють. І чому? Бо я случайно, не случайно, ну скоріше всього, відводочок зробив і забув за нього і не поклав йому салфетку. І поклав полоски.
Бо я в цьому році кажу, ого, у мене в цьому році майже кліща нема там. Коли ставив я полоски, я вже другий чи третій рік пользуюсь фірми Бівел. Полоски непогані, дійсно вони діють. Звичайно, звісно, хотілося, щоб вони якось їх трошки здешевили. Але коли був мед по шістдесят п'ять, по сімдесят гривень, то ти не задумався про ціну полоски. Ти собі брав, головне, щоб вони діяли. Але в цьому році така ціна на мед, і ти вже думаєш, як здешевити. Передивився своїми руками, є навіть відео, я виклав, що полоски за гривню діють. І я клав на, на основі, на основі амітразу. А тепер зробив полоски. Я завжди і раджу всім, особливо початківцям, які б ви полоски не купляли, яку б ви хімію не брали, завжди пробуйте на одному-двох вуликах, потім обробляйте всю пасіку. Я не поп-, не повторяйте чужих помилок. Я колись положив майже всю пасіку, з вісімдесяти сімей лишило, вийшло весною п'ятнадцять і то. Так що потрібно, е, оглядати на одній сім'ї, чи вони діють, чи вони не як бджолки себе поводять, і потім обробляти всю пасіку. Я на другому точку обробив такий вам препарат. Варофлу воно діє, і хто знає, там полосочки такі, вони навіть сухі, я їх не викидав. Я їх поскладав. Потім зробив такий двадцять мілілітрів олії і на ампулу один мілілітр, один мілілітр амітрази. Ну, мені була підказка один до дев'яти, там один до десяти. І це, і цей раз я зробив, і вони дійсно були трошки двадцять мілілітрів, воно не все впиталося, і вони були такі е, дуже як сильно вологі, ну, майже не, чуть не капало з них. І я вирішив зменшити, поклав десять мілілітрів. І замінив препарат амітраз на отакий я купив маурик. Теж фірми Бівел, у них купи, купляли у них полоски і взяли у них оцей, оцей маурик. І теж взяв один мілілітр, десять мілілітрів, десять мілілітрів олії і дав два кубики ефірних масел, щоб кліща затривожити. І коли я ставив полоски фірми Бівел на На флумітрині, ну, падало двадцять-тридцять кліщів. Я думав, ого, у мене в цьому році щось мало кліща. Але скрізь, ви бачили, хто слідкує, стоять, завжди стоять е, ці. Я ставив е, рушнички віскозні. А тепер йдемо глянемо, де не було рушничка. І я переконався, що ці все-таки вони діють. Хоч вони щось там падають мало, але діють. Ось ця сімейка. Вона прийшла в ройовий стан, я забрав пару, пару рамочок розплоду, її струсив бджолу, і так її вона розвилася до двох корпусів. Гляньте, скільки кліща. Це саморобні, саморобні полоски. І треба за них платити величезні гроші, як можна за гривню полоску собі самому мати. Я ще попробую ці зробити на картонці. Якщо воно буде діє на картонці, то лучше купити отакий маврик, чи скабаток, чи ще щось. Ось ця полосочка, дивіться. От вона ще, вона ще волога. І ми її акуратненько назад ставимо. І вона тут стоїть. Дві полосочки поклав з цієї сторони. Отакі вони тоненькі. Якраз на них, на таких полосок рецепт. Це десять мілілітрів олії, один кубик, один кубик препарату, один кубик препарату, і я даю ще ефірних олій. Це можна давати, можна і не давати. От ми бачимо, що все-таки салфетки щавелька з гліцерином діють. Добре, друзі, але кожному, кожен має приймати в себе на пасіці рішення, чим і як йому обробляти від кліща. Я бажаю вам побороти цього злісного нашого ворога, щоб його в нас на пасіці стало якнайменше. Я думаю, він так адаптувався до всього, що його на всі сто відсотків неможливо, неможливо побідити. Але якщо боротися з ним протягом всього сезону, то, я думаю, результат ми набагато полегшимо страждання нашим бджілкам. Добре, до побачення і хай вам всім щастить.